Усі під'їзди до перепускних пунктів у напрямку Словаччини, Угорщини і Румунії тепер ретельно охороняють активісти. Вони перевіряють автівки і звітують. Колишні посадовці тікають за кордон, натомість українці, які повертаються до України, своєї держави не впізнають. Чому? Деталі у сюжеті.
Це Чопська митниця. Останні п'ять місяців її очолював Сергій Харченко. Три дні тому його впіймали активісти правого сектору. Їм чоловік зізнався, як на митниці безбожно вимагали хабарів. Посадовець розповів, хто збирав гроші і скільки коштував вхідний квиток до країни.
Потоки були приблизно наступні. Це приблизно сімсот бусів Італія, триста-чотириста, візьмемо, щоб не помилятися, я думаю, євро в середньому з буса. З одягом з Китаю. В середньому десь там, ну, получалося двісті п'ятдесят доларів за куб. Були люди, значить, тут цивільні, вони вже звідси повтікали, вони займалися тими питаннями.
Після откровень Харченко втік до Словаччини. Чопська митниця залишилася без керманича, але роботи не зупинила. Утім, під'їзди до держкордону тепер разом з митниками охороняють також активісти правого сектору, Народна самооборона та бійці «Беркуту».
Ми охороняємо громадський порядок. Ми слідкуємо за порядком, тільки все.
Міліція завжди з народом була. Є і буде, да.
Володимир – активіст правого сектору. Вже кілька день поруч правоохоронців контролює рух транспорту. На кордоні Львівщини та Закарпаття активісти встановили додатковий блокпост. На власні очі бачили посадовців, що поспіхом покидають країну. Таких за останній тиждень побільшало в рази. Володимир каже, автівки вщент набиті речами та документами.
Приїжджають працівники Ес Бе У, багато було працівників міліції, помічено. З родинами, з дітьми втікають так досить неорганізовано, от, із скиданими поспіхом в ящик речами, службовими там принтерами, папками.
Тим часом українці, що повертаються до країни, приголомшені. Люди дивуються, що за перетин кордону не вимагають данини. Деякі за звичкою пропонують хабарі навіть активістам.
Сували по п'ятдесят, сували по сто гривень, тому що люди просто не розуміють, як це можна так зупинитися на, на пості і, не давши гроші, проїхати далі.
Ну, молодці.
А брали тут хабарі?
То давно. О, ці брали.
Серб Драга їде з Румунії до Києва. Кордон України перетнув у перепускному пункті Дяковому у Виноградівському районі. Звітує, грошей не давав.
Раніше брали?
А сейчас нет. Коррупции нет.
А це ще один серб. Далекобійник учора перетнув кордон Росії з Україною. Каже, там усе залишилося без змін.
Все брали, что брали. И раньше, сейчас берут. сто, сто было.
Поки активісти контролюють митників, самі митники з прикордонниками теж працюють у посиленому режимі.
У зв'язку з тим, що на даний час існує реальна небезпека вивезення за межі держави речей, які становлять культурну, історичну цінність, а також музейну цінність, прийнято рішення організувати посилений контроль на митних, на усіх, без виключення, митних пропусках нашої області.
Прикордонники мають відповідні орієнтування з Києва, кого не слід випускати з держави. База закрита і постійно поновлюється новими прізвищами. Галина Сернівка, Олександр Гриців, програма «Вікна», С Т Б.